Вітаємо, любі хлопчики та дівчатка! Ви подивіться, яка краса навкруги! В цьому році зимонька зима вирішила нас порадувати раніше і насипала нам такого чудового пухкого сніжку. Ми з Відпочивайком цілий день грали на дворі, ліпили снігову бабу та грали в сніжки. І наші ручки та лапки у Відпочивайка дуже змерзли, тому, щоб їх зігріти, ми пропонуємо пальчикову гру. А далі нумо знову ліпити снігову бабу та грати в сніжки. Давайте виконувати.
На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без черевичок та без шапки. Повторімо знову. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без черевичок та без шапки.